Зігріємо наших захисників разом. У Рівненській обласній бібліотеці для молоді ініціювали збір теплих шкарпеток для бійців Зе Се У. Одразу при вході у книгозбірню поставили скриньку, де всі охочі можуть залишити свої презенти. Тут приймають не лише шкарпетки, а й матеріали для їх виготовлення – нитки та спиці для в'язання.
Оскільки почалася осінь, почалися холодні осінні дні, є потреба для наших хлопців в теплому одязі і, звичайно, в теплих шкарпетках. Тому в бібліотеці з'явилася серед наших колег і наших користувачів з'явилася ініціатива для збору шкарпеток для наших військових Збройних сил України.
За перші дні проведення акції рівняни вже почали приносити шкарпетки, скринька майже заповнилася. Долучилися і працівниці бібліотеки. Пані Тетяна в'яже теплі речі у вільний від роботи час. Жінка говорить, що це її улюблена справа. Раніше в'язала шкарпетки і рукавички для своєї родини, а тепер вирішила допомогти українським захисникам.
Як тільки розпочалися холода, я, звісно, зразу пішла в магазин, закупила ниток і вирішила в'язати для хлопців шкарпетки. Але разом з тим я ще вирішила і попробувати для них такі рукавички без пальців. Можливо, вони теж їм будуть і в пригоді.
У бібліотеці зазначили, що шкарпетки обов'язково мають бути нові, і чим тепліші, тим краще. Підійдуть як в'язані речі, так і шерстяні або з термоматеріалу.
Якщо шкарпетки придбані, в ідеалі це термошкарпетки, оскільки вони є тепліші і, та й більш корисні хлопцям на фронті. Але якщо в'язані власноруч, то, звичайно, з теплих ниток, оскільки ми готуємося до зими.
Найближчої п'ятниці у Рівненській обласній бібліотеці для молоді на Київській, вісімнадцять проведуть майстер-клас з в'язання теплих шкарпеток. Містян запрошують долучатися до корисної справи. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.